Хао, з вами Жадний Макс, і сьогодні ми знаходимося на каналі Як. І зараз ми з вами дізнаємось, як зареєструвати онлайн-картку ПУМБ. Це ми зробимо буквально за декілька хвилин. Мало того, ми ще дізнаємося, як отримати за це триста гривень, та й по триста гривень за кожного вашого друга, чи товариша, чи сусіда, котрий теж обов'язково захоче отримати цю ж саму картку. Тож давайте погнали! По-перше, у описі до цього відео чи у першому закріпленому коментарю під цим відео тицяємо на посилання, яке перекидає нас на сторінку банку. На сторінці банку нажимаємо кнопочку Open, яке перекидає нас на App Store або на Play Market, і нажимаємо кнопку «Завантажити». Після завантаження натискаємо «Відкрити». Потім просимо додаток ПУМБ не відстежувати наші всі дії у мережі та переглядаємо усі його основні фінансові плюшки, такі як кредити, кешбеки, депозити і тому подібне. Після чого вводимо свій фінансовий номер та чекаємо на смс із кодом. Після чого дозволяємо додатку надсилати вам сповіщення і проходимо верифікацію через додаток Дія. Якщо ж Дії у вас немає, то верифікацію можна пройти і зі звичайним паспортом-книжечкою, але з Дією це буде зробити набагато краще. Отож, обираємо Дію і натискаємо «Подати документи через Дію». Після чого вас перекидає у додаток Дія, де ви натискаєте кнопку «Підписати». Потім вам треба провести деякі маніпуляції, котрі просить від вас Дія, і потім ввести свій пароль від Дія підпис. Якщо ж у вас раніше ще не було Дії підпис, то її можна оформити одразу ж тут, буквально за декілька кліків. І ось ви майже все зробили. Вам залишається натиснути лише на галочку, котрою ви підтверджуєте, що передаєте свої особисті дані банку ПУМБ, і натиснути кнопочку «Передати Дією». Після чого вас перекидає до додатку ПУМБ, в якому вам потрібно надати доступ до вашої камери, щоб пройти саму відеоверифікацію від самого банку. Після її проходження вам треба обрати, якими банківськими продуктами ви збираєтесь користуватися, надати свій емейл та заповнити коротеньку анкету, в якій вказати, ким працюєте, де працюєте, скільки заробляєте і тому подібне. І на цьому моменті хотілося б дати вам одну дуже корисну пораду. Коли будете заповняти, скільки ви заробляєте, бажано вказувати там сімдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч, ну бажано більше, чим ви заробляєте. Якщо ви заробляєте більше ста п'ятдесяти, вказуйте там двісті, триста і так далі. Навіщо це вам потрібно? Е, оскільки якщо ви вкажете, що ваш дохід дорівнює десять-п'ятнадцять тисяч, а в один якийсь гарний місяць у вас буде і через вашу банківську карту пройде приблизно п'ятдесят, шістдесят, що майже в п'ять-шість разів більше, ніж вказаний вами дохід, то це може викликати підозри у банківського фінмоніторингу. І саме ця процедура, ну саме це завищення вашої заробітної плати, стосується не тільки ПУМБа, а й усіх інших банків. Отож, завжди завищуйте ваш дохід. Плюс це може позитивно посприяти на суму кредиту, котру вам видасть банк у майбутньому. І ось майже все готово. Вам лише залишилось поставити підпис прямо у смартфоні і отримати тимчасовий код до входу у додаток. І після чого створити ваш власний постійний код, котрий дуже важливо запам'ятати. І вуаля, вітаю вас! Ви стали повноцінним клієнтом банку ПУМБ.
Але секундочку, де обіцяних триста гривень? Не хвилюйтесь, зараз все поясняю. Все робиться дуже просто. Берете свою новеньку картку, йдете з нею у будь-який магазин, скупаєтесь від ста гривень. І вам одразу на рахунок прилітає двісті сорок одна гривня і п'ятдесят копійок. Не бонусами, а гривнями. Ну а ви спитаєте, а чому двісті сорок одна, а не триста? Ну, ну, да. <laughs> Вопрос. Всё. Ну, оскільки я сподіваюся, що наш канал дивляться тільки свідомі люди, котрі платять усі податки, то прошу зауважити, що по двісті сорок одній гривні і п'ятдесят копійок отримуєте ви і та людина, котру ви запросили, абсолютно чистими оподаткованими коштами. Ну а на цьому все. Дякую, що приділили свою увагу. Ну а якщо ви хочете отримати ще більше актуальних схем із пасивним доходом, то ласкаво просимо до нашого телеграм-каналу Funny Money, котрий знаходиться у описі до цього відео. Алібідерчі!